А у Запоріжжі до двадцяти двох збільшилась кількість поранених унаслідок учорашнього ворожого удару. Четверо досі у лікарнях, одна людина в тяжкому стані. Напередодні увечері російська авіація атакувала центр міста. Перша керована бомба впала на центральний автовокзал на головному проспекті, друга – неподалік медичного закладу біля набережної. У клініці повибивало шибки, там минулося без скалічених. Натомість від автостанції, всередині якої на момент теракту було понад десять людей, лишилася сама руїна. Двох постраждалих вивільняли з-під завалів, уламки посікли випадкових перехожих, а вибухова хвиля потрощила сусідні заклади, де також були відвідувачі. З місця чергового воєнного злочину росіян. Сюжет Андрія Пощева.
Це момент удару російського каба по центральному автовокзалу Запоріжжя. Недільний вечір середмістя. Літня жінка – одна із двох постраждалих, яких дістали з-під завалів будівлі в оточенні медиків. Вона у шоковому стані. Тим часом серед руїн рятувальники з собакою шукають тих, хто ще може бути під завалами. У момент теракту, каже керівник автовокзалу, усередині перебувало одинадцятеро людей.
Чотири водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували біля каси в залі очікування.
У поранених, серед яких водій та перехожі, мінно-вибухові травми і скалкові ураження. До епіцентру авіаудару росіян, окрім швидких, примчали і парамедики Червоного Хреста.
Приїхали одразу три екіпажі, працювали на місці, надали допомогу а, трьом, а, двох доставили до лікарні, одного передали до швидкої, вони самі транспортували.
Який там характер поранень?
А, стандартно різані, ну, тобто вибухова травма осколками або перелами, ну, тобто нічого не змінюється.
Шок.
Пані Ірина, працівниця сусіднього із автовокзалом закладу, який потрощила вибухова хвиля, каже, двоє її колег також дістали поранень.
Испугались, прилетело, мы не поняли сразу, что оно прилетело, мы стояли вот там, что нам повезло, мальчик пострадал, что внутри наш был второй сотрудник.
А що з ним?
Ну, осколочные ранения, раз, голова, голова, руки, ноги поцарапанные.
Сильно?
Не, ну, терпимо. Сотрудница еще одна упала, разбила голову. Я не знала, куда мне кидаться, до мальчика или... Короче, в панике не поняли.
В аптеці поруч на голови людям обвалилася стеля.
Нашому співробітнику надають допомогу, да.
А що з ним?
Впав в потолок на голову.
Другий російський КАБ рвонув неподалік. Пошкоджені сім багатоповерхівок та будівля медичного закладу.
Там наразі без постраждалих, але також постраждали будівлі, закладу охорони здоров'я.
Загалом через ці авіаудари двадцять двоє людей дістали поранень. Станом на сьогоднішній ранок у лікарнях лишалось четверо постраждалих, одна людина у тяжкому стані. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.